Літаючі балалайки, етилова могилізація і таксі до Щекавиці. Дедалі більше мемів щодня шириться соцмережами. Хоч на перший погляд використання Кремлем іранських камікадзе, часткова мобілізація русні і зрештою загроза ядерного удару мали б занурити людей у паніку та відчай. Але українці – нація стійка, а ще креативна. Відтак організувала додатковий спротив – гумором. Окремої уваги заслуговує саме Щекавиця. Почувши погрозу бункерного діда про ймовірність застосування ядерної зброї, у соцмережах почали жартувати про те, хто і як хоче провести, можливо, останні миті життя. Найгучнішою стала пропозиція зібратися в Києві на горі Щекавиця та влаштувати там оргію. Ба більше, від українського мемталітету в захваті навіть старший радник Конгресу США Пол Масаро.
Світ ловив мене, але я поїхав на Щекавицю.
Львів'яни ж навряд встигнуть добратися до Києва, тому придумали альтернативні місця порятунку.
Поїдете? В Київ, напевно, ніби не встигну, а у Львів на Лисогору може.
Я піду. <laughs> Шуткую, звісно. До оперного. Зараз пишуть, що до оперного, тому всі збираємось на оперного.
Щоб не плакать, ми сміялись. А чи на часі зараз жартувати? Психологиня Ольга Шабловська переконує, за більш як 7 місяців повномасштабного російського вторгнення значна частина українців уже пристосувалася до життя в небезпеці, а відчуття і сприйняття болю притупилися.
А тепер спрацьовує інший захисний механізм. Ми чуємо новий рівень небезпеки. Раніше наша реакція була яка? Втікай, стій, замри або нападай. Три варіанти. Зараз ми почали по-іншому на це реагувати. Живи стільки, скільки ти зможеш.
Насправді ж гумор допомагає нашій психіці впоратися із надстресовими ситуаціями. І, як додає Ольга Шабловська, жартівливий настрій українців не варто прирівнювати до легковажності.
Ніхто не заважає нам мати якийсь запас води і продуктів і в той же час жартувати. Це допомагає нам це пережити. А може, ядерного удару не буде і ми збережемо свої нерви.
Загалом ж загрозу ядерного удару містяни оцінюють по-різному.
Я думаю, можливий. Ну, типу, всі кажуть, що вірогідність маленька, але не нульова. Але я думаю, що він станеться не найближчим часом.
Нема в мене такого перечуття, що до того дійде.
Американська розвідка каже, що ніякого ядерного удару не буде, а США сама розвита країна світу, тому не буде.
Напевно, це всім допомагає з гумором відноситись до таких ситуацій, але як ми побачили, що до війни нас теж готували, але кожен по-різному сприймає цю інформацію, комусь легше від цього абстрагуватись, комусь легше готуватись.
Тож підсумовуємо, сміятися навіть за таких розмито перспективних умов не лише можна, а й потрібно. Важливо підтримувати свій психоемоційний стан, звісно ж, у межах норми, адже психічне здоров'я важливе у боротьбі з окупантом.
Аліна Домбковська, Юрій Яворський. ПравдаТУТ. Львів.